Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, двадцять друга глава, вірш з тридцять дев'ятого по п'ятдесят четвертий. Тоді вийшов він і пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним пішли і його учні. Якже прибув на місце, він сказав їм: «Помоліться, щоб не війти в спокусу». І сам відійшов від них так, як кинути каменем, і, ставши на коліна, почав молитися: «Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля». Тоді з'явився йому ангел з неба, що підкріплював його, повний скорботи та тривоги, ще пильніш молився, а піт його став, мов каплі крови, що падали на землю. Підвівшись від молитви, він підійшов до учнів і застав їх сплячими від смутку, і сказав їм: «Чого спите? Вставайте та моліться, щоб не війти в спокусу». Коли говорив ще, ась ось надходить юрба, і на чолі йде один з дванадцятьох, званий Юда. І підійшов він до Ісуса, щоб його поцілувати. А Ісус сказав до нього: «Юдо, поцілунку видаєш Чоловічого Сина?» Побачивши, до чого доходить, сказали ті, що були з Ісусом: «Господи, чи не вдарити нам мечем?» І вдарив один із них слугу первосвященика і відтяв йому праве вухо. Ісус озвався: «Лишіть-но», і, доторкнувшись до вуха, він зцілив його. Тоді Ісус сказав до первосвящеників, начальників сторожі святині і старших, що були вийшли проти нього: «Як на розбійника ви вийшли з мечами та киями. Як я щодня був з вами в храмі, не простягнули ви рук на мене, та це ваша година і влада темряви». Схопивши Ісуса, вони повели його і привели в дім первосвященика. Петро ішов слідом за ним здалека.
Сьогоднішнє євангельське читання показує нам, що Христос також не є чужим скорботи та тривоги. Він, як і кожна людина, не бажає собі страждання і терпіння, тому просить Отця, якщо це можливо, віддали від нього те, що невдовзі має статися, проте покірно приймає волю Отця. Господь також добре знає і розуміє слабкість людини, яка випливає з природи зазначеної гріх... гріхопадіння. Слабкість, що може призвести до переліку розчарувань чи розгубленості, чи може відчаю, тому закликає свої учнів молитися, щоб не впасти в спокусу від, видом, від, від видимого безсилля Христа перед його ворогами. Самого Ісуса під час молитви укріплює Божий ангел. А чи ми усвідомлюємо свої слабкості, потреби у Божій присутності? Бачимо дуже добрий приклад, коли Ісус у відчаї, в страху, Він просить допомоги Отця. Каже, моліться, щоб не впасти в спокусу. Як важлива молитва, яка важлива, який важливий діалог є з Богом, щоб Бог нас тримав, щоб Бог нас підкріплював. Звертаємося до Нього, коли ми впадаємо в різні спокуси. Господи, прошу Тебе сьогодні, навчи мене приймати гідно випробування, які випадають кожного дня мені. Будь, будь ласка, моїм прикладом, а Твій ангел нехай укріплює також і мене, так як він Тебе підкріплював. Навчи мене йти тією дорогою, якою Ти йшов. Амінь.